Привіт, з вами EServer, і в цьому відео огляд MikroTik hEX R B сімсот п'ятдесят G R три. Це компактний гігабітний роутер, призначений для дому та невеликого офісу. Завдяки двоядерному чотирьохпотоковому процесору та збільшеній до двохсот п'ятдесяти шести мегабайт оперативній пам'яті, ця модель у два рази продуктивніша за попередню версію. На лицьовій частині розташований роз'єм для адаптера живлення. Також тут є пара індикаторів живлення та активності роутера. Поряд знаходиться кнопка для оновлення та скидання налаштувань, а під нею гніздо для карти пам'яті microSD. Тут же розташовано п'ять гігабітних портів, один WAN-інтерфейс з підтримкою живлення через виту пару та чотири LAN-порта для комп'ютерів. Велику частину нижньої кришки займає перфорація для охолодження. Під нею розташовані два отвори для настільного монтажу. Вони хрестоподібні, тому пристрій можна вішати в будь-якому з чотирьох положень. Для настільної установки передбачено чотири гумові ніжки. На боковій частині маршрутизатора є інтерфейс U S B два нуль, а також перемикач режиму. У комплекті маршрутизатор, блок живлення та інструкція. Управління MikroTik hEX R B сімсот п'ятдесят G R три здійснюється за допомогою операційної системи RouterOS четвертого рівня.